Учні дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва передали на папері своє бачення України Шевченківської та сучасної. Яскраві та оригінальні роботи вихованців віком від одинадцяти до тринадцяти років знайшли своє місце у Народному домі просвіти. Відкриття виставки «Живописна Україна» присвятили двохсотріччю від дня народження Кобзаря.
Колись Тарас Григорович мріяв зробити альбом «Живописна Україна». Ну, не все йому вдалося. От ми в якійсь мірі вирішили здійснити його мрію. Основна лінія, основна мелодія цієї виставки, я б сказала, це Шевченкові рядки «Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село».
На своїх малюнках діти зобразили красу природи із віршів Тараса Григоровича, яка захоплює і їх – солом'яні хати, калину, мальви та лелек.
Мені дуже близьке е, давня історія нашої України, що коли всі діти збирались під деревом, вони читали, могли квітки збирати, вінки плести один одному.
Дивовижні пейзажі українського села поєднали із державним символом нашої країни – тризубом. Поімпровізувати на таку тему своїм вихованцям запропонував Олександр Лопатін, викладач дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Ми хотіли передати, да, українськість, ну, і тематика, звичайно, була на час. Да. Вони, ми працювали над цією роботою, коли повставав Майдан, коли ми боролися за незалежність, да, незалежність волі своєї. І, звичайно, тризуб як символ нашої волі, от, був, звичайно, якраз, ну, потрібний, да, нам, і він розкривав саме весь цей смисл.
Хмельничани можуть подивитись на незвичайні роботи юних художників, завітавши у Народний дім просвіти протягом місяця.